Всім міцного здоров'я! Хочу показати вам штани Raptor. Це у нас тканина MultiCam Original, п'ятдесят відсотків нейлона, п'ятдесят відсотків бавовни, Ripstop. Тканина оригінальна. Вона дуже сильно відрізняється від звичайної тканини шістдесят п'ять бавовни, тридцять п'ять поліестру. На колір, ну, камера не передає, але ж е, є відмінності. Ну, по-перше, і по складу, і по кольору. І далі про штани більш детально розкажу і покажу. Пояс у нас регулюється. Застібка попереду, блискавка, липучка, гудзик. Дві бокові кишені. І є кордюрка, можна вчепити ліхтарик або ніж. Карго-кишеня. Карго-кишеня у нас тунельна. Тунельна, бачите, коли ви будете грузити або залазити, е, руку засовувати, вона буде відкриватися. Всередині є резиночка для фіксації. Також у нас є зверху на карго кишені ще підкарманник. Сюди стає телефон або магазин. Хто що хоче, той і кладе. Тут немає еластичних вставок, але ж вони можуть бути за опцією. А далі у нас наколінник. Наколінник у нас є всередині клапан, отак, таким чином він закриває коліно, а далі є наколінник, він вставляється, кріпиться. Всередині ева матеріал, кордюра, повністю прикривається липучка. Тобто ви вставили, закрили і є. Штани йдуть в комплекті з наколінниками. Регулювання. Знизу у нас стоїть підсилена кордюрка, гачок фіксація до взуття і липучки. Кишені знизу маленька і друга у нас кишенька під турникет. Що у нас позаду? Позаду у нас зона сідниць підсилена другим шаром, дві відкриті кишені і всередині кишеня під карманник є ще. Тобто додаткова буде фіксація в обох кишенях. Штани мають ергономічний крій, вони сидять дуже гарно, дуже добре. Далі на чому хочу зупинитися, використання матеріалів іде стропа MultiCam Original. Липучки у нас оригінальний MultiCam, звірюки. Обробка, обробка штанів закрита.